Питання, чи варто чистити сніг на панелях? Ось красивий приклад. Другий день світить сонечко яскраве, і у сусіда, як бачите, сніг на панелях досі лежить. Ну, не знаю, чому так, можливо, варто було би полізти і почистити його, тому що якщо він за 2 дні не розтав, то уявіть собі, скільки б дорогоцінного виробітку ця людина втратила. Тому що в такі дні навіть, яке б не було сонечко, але воно допомагає, і панелі працювали би як слід. От так, як вони працюють отут, де людина не полінилась і почистила сніг з панелей під тим самим кутом 10-12 градусів невеличкий кут, і панелі цілий день працюють. Звичайно, що на більшому куті все краще, але на малому куті рішення у вас одне: берете в руки щітку і сніг зчищаєте, тому що 2 дні сонця, як ви бачили вже, сніг не розтопили.